сімнадцятого березня пізно ввечері ось у цьому під'їзді на вулиці Кравчука сталася велика пожежа. Стовпи диму та вогонь шокували мешканців району. Що сталося, чому спалахнув вогонь і хто в цьому винен, будемо з'ясовувати.
На вулиці глянули, на вулицю вже іскри летіли на наші вікна. От, і вже на вулиці побачили людей, дітей, що дивилися. Ну і тут відкрили двері, а тут вже палає.
Пожежа трапилась між другим та третім поверхом. І ось як зараз виглядає це місце. Мешканців будинку пожежа буквально шокувала. У багатьох квартирах були діти, і для того, щоб не отруїтися чадним газом, люди рятувались як могли.
Паніка, діти злякалися дуже. Ми, у нас квартира на дві сторони, то з цієї сторони, що був, ну, я на балкон вийшла, там відкрила вікно, а там вже, ну, вогонь. Я не зрозуміла, де це. Я думала, сусідня квартира знизу, а це, оказується, вже другий поверх. І дітей відразу на слідують, ну, в іншу кімнату ми завели, на балкон. Ми відразу взяли, намочили простинь, завісили двері і на балконі були всі. Дві години.
А ось так виглядає третій поверх, на який піднялося найбільше диму і найбільше вогню. Жителі багатоповерхівки не знають, чому спалахнув вогонь, а от працівники Ж К П, які на місці ліквідовують наслідки пожежі, припускають, що це не випадковість і в цьому є провина самих мешканців будинку.
Вони самі роблять, самі винуваті, позахаращували оці сушки. Якби те не було захаращене, то б не було б.
Натомість енергетики стверджують, що це ніщо інше, як підпал. Електрощитки на другому та третьому поверсі згоріли повністю.
Ну, є не, нерадиві люди, які таке роблять. Не, це, певне, підпал був.
Тобто, на вашу думку, це хтось...
Бо воно се- якби воно тліло, то люди почули би, та й били б на сполох, а так воно розгорілося сильно.
Більше того, мешканці третього і четвертого поверху залишаться без світла на невизначений термін.
Щитова згоріла на дру- на тр- третій етаж повністю. На четвертому теж зовсім згоріло.
Це значить, що третій і четвертий поверх будуть повністю без світла, без електрики.
Так, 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 так.
А скільки часу вони так будуть?
Ну, не знаю, тиждень. Зараз затягнемо силову, затягнемо, потім будемо розводку робити. Довго буде.
Тож чому врешті горіла багатоповерхівка? Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до рятувальників.
На даний момент причини обставини виникнення пожежі з'ясовуються.
Тому що від жителів надходили також скарги, що в даному будинку дуже часто люди використовують ці приміщення для того, щоб вийти покурити.
Також інспектор нагадав правила поведінки під час пожежі, яких потрібно дотримуватись, аби вберегти власне життя.
Саме найперше, що потрібно зробити, коли ви почули, що десь в приміщенні виникла пожежа, це негайно евакуюватися з даного приміщення. Бачите, обставини так склалися, що пожежа виникла на другому поверсі, а люди живуть поверхами вище і не змогли, не встигли, тобто вийти через сходову клітину, тому що вона була вже повністю вся в диму. Панікувати не потрібно, потрібно зачинити щільно двері у себе в квартирі, щоб дим не потрапляв туди, взяти, намочити якусь ганчірку або рушник, затулити щілини в дверях і чекати, поки рятувальники вас врятують, от, наприклад, як через автодрабину або за допомогою засобів захисту безпечно можна було вийти через сходову клітину.
Тож поки спеціалісти встановлюють точну причину пожежі, працівники Ж К П продовжують приводити під'їзд до ладу. Натомість мешканці будинку надіються, ті, хто дозволяє палити собі у невстановлених для цього місцях, врешті зрозуміють, що така необережність може вартувати багатьох людських життів.